Принцеса Гусінь. Маленька гусінь тихо мирно лежала на листочку високого дерева і гріла свої зеленуваті боки, повертаючи їх теплим сонячним промінцям. Раптом вона почула якесь бурчання. Ой, що це? Подумала гусінь і стала повертати свою голову в різні сторони. Бурчання почулося знову. Гусінь прислухалася. А, це мій животик, нарешті зрозуміла вона. Зголоднів мій хороший. Зараз ми все виправимо. Гусінь повернулася і почала смачно жувати листок, на якому вона лежала. Спочатку вона гризла листочок з правого боку, потім перейшла до лівого. Нарешті впоралася. Але відчула, що зовсім не наїлася. Тому повільно поповзла вже до іншого листочка. Похрустівши ним, вона лягла на бік і закрила очі. Їй снилися кольорові сни. У них гусінь відчувала себе маленькою принцесою, якою милувалися усі навколо. Також їй снилися пахучі квіти, на яких вона веселилася і танцювала, і дерева, які привітно кивали їй верховіттям. Все більше занурюючись у дивовижний сон, гусінь натягувала на себе тонку ажурну ковдру, щоб не замерзнути вночі. Вона укрилася із головою, і дивовижний сон продовжився. У такому теплому коконі маленька принцеса почувалася тихо і затишно. Але сон раптом перервався.
Гусінь відчула, що їй не вистачає повітря. Так щільно вона закуталася в ажурну ковдру. Вона почала швидко виплутуватися зі свого кокону, і нарешті їй це вдалося. Незрозуміло, а де мої короткі ніжки? А де мій товстенький животик? Гусінь здивовано дивилася на себе. На спині у неї теж відбулися зміни. Спинка гусені вже була не такою гладенькою, як раніше, а з бугорками, із яких красувалися великі кольорові крила. Змахнувши ними, гусінь відірвалася від листочка і полетіла над лісовою галявиною. Як таке могло статися? Їй вдалося присісти на рожеву квітку і оглянути себе знову. Подивися, яка краса! Почула гусінь біля себе, захоплюючий шепіт. Метелик, який він чудовий, ніби з казки. Хлопчик і дівчинка схилилися над квіткою і з подивом дивилися на неї. А може, це казкова принцеса? Прошепотіла дівчинка. Так, це принцеса, а поглянь, як вона гарно танцює. Це дивовижно. Діти милувалися метеликом і навіть не здогадувалися, що ще кілька днів тому ця дивовижна принцеса була зеленуватою гусінню, яка полюбляла довго спати та добре поїсти.